Доброго раночку. Під теплицею якраз, бачите, біля входу в теплицю. Не знаю, яким чином оця мальва тут появилась. Вона росла зовсім в другому місці, а це, дивіться, мігрує. <laughs> Красотулька моя, але вона так тут підходить. Іду в теплицю. Торік був величезний тут кущ, не знаю, що трапилось. Трошечки осталось. Відкриваємо, заходимо в тепличне царство. Ах, тут такий клімат, слухайте. Тут таке повітря. Тут так класно. Гляньте на. Трошечки зробимо. Подивимося, що тут нового, що тут такого. Отака краса тут в мене. Дуже люблю сюди заходити. Сидіть на кріслі, як роботи нема, або як втомлюся сильно, і дивлюся. Оцей так масово почав рости. Бачите, скільки перерости нового, нової. Прямо апшерон. У мене отакі зараз є етикеточки, внучка прислала, я вже показувала. Гляньте, яка лежить на землі помідорина, підложила палочку. Це хурма. А ну, ну що тут у нас? От у нас вже тридцять градусів, а на дворі прохолодно. Листочки як повернулися в цю сторону, розвернемо. Це блу гігант. Опа! І опа! Хай трошки отако. Бо так зігнувся в одну сторону. Що ти тут? Це я його почеренкувала саменька. Із оцього такого череночка. І таке виросло. Брунсвік вже у бубочках. Не бубочки, а ягодки. Фіги називаються. Бачите, я поприщіпувала вже вершечки вчора. О, щоб дозрівали оці ягоди і щоб формувалися оці гіллячки добре. Тут теж. Ні, я тут не прищіпувала, тому що треба прищіпувати після сьомого листочка. Отут гляньте, скільки ягодок.
Гірлянди. Це дуже смачні ці сливочки, прямо-прямо смачні. Де тут лежить? А о, бачите, я її вирву зараз, щоб вона мені не спортилась біля землі. Опа. Опа. Бачили, яка помідорища. Так. Отако. Назад. Хай, хай полежить, поки я пройдуся. Ні, заберу, щоб не лежала. Не хочу, щоб лежала. Тут прищипнула, тут, бачите, поприщіпувала, щоб дозріли скоріше плодики. Ну, ростуть вони, ростуть, збільшуються. А тут у нас що? Оце тиждень буде така погода, що я цю сітку з надвору зніму, щоб сонечко попадало. Гляньте, <laughs> для зрівняння. Бачите, як, як помідора. Ану, на положу, жовтіють уже. Вже вони трошки м'ягенькі, не буду чіпати. Ой, не буду чіпати, бо я вмію, вмію подумати, а може воно вже спіле. І вирву, ні, ні, не буду зараз ще чіпати, хай росте. Хай росте. Тут що в нас? Тут теж. Добренько, отакий трошки обхід зробила. Зараз подивлюсь, може, де треба полить, і піду, зніму цю сітку, тому що цей тиждень буде вся погода похмура. Дивіться на цю помідору. Це вона висіялася після вторішнього року. І гляньте, ну. Зараз, зараз, зараз я сюди зайду. Дивіться, які грона пов'язала. Уже на пасинках цвіте. На що це ти ці пасинки, Надя, оставила? Це я не оставила, це мені нема часу їх зривати. Оце теж я зірву. Опана. О, бачите, які? Скільки тут помідор? Два, чотири, е, так, три, чотири, шість, вісім помідорок. Оце самосів. Я ж розказую, що взяти отаку помідору спілу, приспілу, наприклад, отут положить, не положить, прикопати у землю, не дуже глибоко, но і не мілко, і зверху накрить, просто пластиковий ящик поставити і написати якусь бумажку, чи на чомусь такому написати, що це, наприклад, хурма, це, наприклад, такий, це, наприклад, такий. І тако весною, оце скільки насіннячок тут, стільки буде плодів. І нашого із січня місяця, як я мучуся, Ой, завжди, <laughs> з січня місяця я вирощую розсаду помідор. Ну і що, що воно трошки раніше, а це буде трошки пізніше. Нічого страшного. Це просто вони росли під капустою, вони б вже були б теж спілі. А тут же ж була посіяна капуста, ой, посаджена, пам'ятаєте, ряд ранньої, ряд е, до самого кінця, тако з кінця до кінця, е, ряд цвітної капусти. І ці помідори сходили прямо під капустою. І я їх потім-потім аж е, дістала. А якби вони зразу зійшли на відкритому місці, вони вже були б спілі. Це теж самосів. Оце всі самосів. Я їх не підв'язала. О, дивіться, бачите? Оце треба вирвати, бо це щось не в'яжеться, чи мені так здається. Отаке. Так що гарного всім дня. На такому фоні. Гляньте, на такому фоні. Гарного вам всім дня, мирного неба, всього вам найкращого, дорогенькі, щоб все було у вас тільки добре. Бачите, починають знову викидати квіточки. Але викидають квіточки не на цьому, що зав'язані, а на паростках на нових, бачите? Це ж новий паросток. Он тут буде. Всюди буде, о, бачите? Так що пепіно дуже хороша штука. Ой-ой-ой, падаю. Це вже я прийшла до крісла. <laughs> Зараз сяду ще подивлюсь, полюбуюся. Ну, гляньте, ну чим не красота. Добренько, всім гарного і мирного дня і здоров'ячка. Підписуйтесь на канал, коментуйте, щось пишіть, щось говоріть, лайкайте, поширюйте, щоб мій канал розвивався. Я ж стараюсь для вас. Кожний ранок показую, кожний ранок розказую. І не тільки ранок, і напроти, на протязі дня. О, всілася. Добренько. На цьому все. О, положу помідорку, щоб телефон виключити. Рукавиці в кишені, не думайте. А руки грязні. То така привичка. Добренько, пока-пока-пока. До слідуючого відео.